Вітаю всіх! Сьогодні у проєкті «Слово, що єднає» ми почитаємо уривок з Євангелія від Іоанна, глава 8, вірші з 51 по 59. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Амінь, амінь кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік». Тоді сказали йому іудеї: «Тепер ми зрозуміли, що біса маєш. Авраам помер, і пророки, а ти кажеш: якщо хто слово моє збереже, той не зазнає смерті повік. Невже ти більший від отця нашого Авраама, який помер, і пророки померли? Ким ти сам себе робиш?» Відповів Ісус: «Якщо я славлю сам себе, то слава моя ніщо. Є Отець мій, який прославляє мене, про якого ви говорите: Він Бог наш. І ви не впізнали Його, а я знаю Його. І якщо скажу, що не знаю Його, то буду подібний до вас лжець. Але я знаю Його, і слово Його зберігаю. Авраам, отець ваш, був би радий побачити мій день, і побачив, і зрадів». Сказали ж іудеї до нього: «Тобі немає ще 50 років, і ти бачив Авраама?» Сказав їм Ісус: «Амінь, амінь кажу вам, раніш, ніж був Авраам, я є». Тоді взяли каміння, щоб кинути на нього, але Ісус сховався і вийшов із храму, пройшовши серед них, і пішов далі.